Два кольори мої, два кольори. Здавалося б, жовтий і синій, два шматки матерії. А якщо їх з'єднати, то виходить великий і навіть величний символ. Знаєте, всі ми любимо Україну по-різному. Всі ми відчуваємо її по-різному. Але, попри все, мусить бути якийсь спільний знаменник, щоб усіх нас об'єднати. І попри те, що в нашому прапорі кожен бачить якісь свої відтінки, він, напевно, і є тим спільним знаменником, тим об'єднуючим фактором, який робить з різних особистостей народ. Я дуже сподіваюся, що колись він знову замайорить в Криму, на Донбасі і буде там майоріти, а не лише на наших кладовищах. Ну а поки шануймо своє. З Днем прапора, моя країна.